Але це є Богом благословений день. Тому я вас вітаю в цей величний день Покрови Богородиці. І тому сама Покрова, сама Діва Марія сьогодні заступається за вас. І буде заступатися цілий день за ваше подружжя. Тому, бачите, так є сталося, що перший має бути Василь, тому що День Покрови – це день українського війська. Ну, а другий день, а другий певно буде фармацевт. Ну, це так само воно і ваше. Але головне, що ви були би Богом благословенними. Тому зичу вам щастя, здоров'я, Божого благословення. Щоб Діва Марія, а чудотворний храм, який образ, який в нас лучиться, завжди вас охороняв, благословляв, де б ви не були. Пам'ятайте, що Діва Марія завжди є з вами. Батьки завжди були біля вас і завжди просили за добру долю. І завжди біля Діви Марії. Тому хай Марія охороняє вас. І певно, що тому і так випросили тато з мамою, що саме в день Богородиці, день Покрови, ви отримуєте це благословення на шлюб. Щоб Господь Бог силав ласки і благодаті, щоб ви могли тішитися дітьми своїх, щоб ви могли бачити дітей, ваших дітей, щоб ви могли бути за краєм столом вашого. І збільшилася ваша родина. Щастя вам, вам здоров'я, ласки вам і Божого благословення. На добро, щоб вам велося і в ласці, і в мирі, і в злагоді.
Дорогий мій сину, ти найдорожче, що є в моєму житті. Ти мій скарб. І сьогодні я стою в цьому прекрасному залі і вітаю тебе з днем твого одруження. Я дуже довго чекала на цей день, і сьогодні я щаслива. Але насамперед хочу подякувати Господу Богу і Пресвятій Богородиці за цей прекрасний день. Хочу подякувати також всім гостям, що сьогодні завітали на це весілля. Не погордили, а завітали на це весілля, щоб розділити радість цих молодих людей і нас, батьків. Що побажати тобі, дорогий мій сину? Звичайно, що міцного здоров'я, успіхів у житті, Гарної роботи, щоб в тебе все було добре. Сьогодні свято вшановуємо покрову Пресвятої Богородиці. Тож нехай Матінка Божа, наша Цариця Небесна, накриє тебе твоїм, своїм святим омофором і оберігає вас від всякого злого, і веде вас за руку довгі і щасливі ваші роки дружнього сімейного життя. Нехай нагородить вас здоровими діточками, щоб ви онуків дочекали і на весіллі своїх правнуків танцювали. Всього-всього тобі найкращого і тобі, Наталю, бо ви від сьогодні пара, сьогодні ви дали обітницю перед Богом. Не залишу тебе аж до смерті. Довгого, щасливого, подружнього вам життя, щоб у вас все було добре, щоб ви в свій золотий ювілей стояли такі красиві, усміхнені, молоді і щасливі, як сьогодні. Всього-всього найкращого, многая і благая вам літ.
Сьогодні такий визначний день у вашому житті. Дуже багато привітань і побажань пролунало в вашу адресу. І щоб ті всі привітання і побажання збувалися у вашому житті. Гарного вам здоров'я, сімейного благополуччя і всього-всього вам найкращого.
Колюню, Наталю, бо ми гордимося, бо маємо вже і дочку. Хочемо подарувати вам цю ікону Святої Родини, щоб вона була прикладом для вас, бо тут любов, тут повага, тут довіра, тут підтримка. І ви кохайте, поважайте і довіряйте один одному. І щоб вас, з вас брали приклад, і ви були прикладом для своїх дітей, онуків і правнуків, як треба жити. Це наш подарунок від батьків. Від батьків.
Дякуємо, дякуємо вам, дорогі батьки.